А ми тую червону калину підіймемо.
Благодійний велопробіг у вишиванках вулицями Горішніх Плавнів відбувся 18 травня у Всесвітній день вишиванки. Участь взяти мали змогу всі охочі горішньоплавняни та гості міста. Тож велолюбителі та велоспортсмени, і не тільки, одягнені у вишиванки та одяг із патріотичними елементами, об'єднані духом патріотизму, підтримали Збройні Сили України. Адже під час заходу, зокрема, тривав збір коштів, яким тепер благодійники мають намір придбати рації для танкової залізної бригади 2-го дивізіону ЗСУ. Загальна сума збору склала понад 12 тисяч гривень. Історія постійно доводить, що український патріотичний дух завжди живий, і щоразу він проявляється із новою яскравою силою. З Україною у серці! Слава нашій нації!